Тренди у весільних сукнях. Зараз з'являються сукні, які в чомусь десь схожі на ті сукні, які були популярними у 90-х роках. Це сукні з корсетом з заниженою талією, тобто це корсет, який виходить на ваші стегна десь так. Друге, це корсети з В-подібним силуетом із дуже пишною спідницею, яка виходить із цього корсета. Мабуть, що це навіяно трендом серіалу Бріджертони. Сукні, які ви побачите на найвишуканіших наречених, можуть бути багатошаровими або трансформерами, або мати поверх одної сукні, мати якусь баску, або рукави, що знімаються, спідниця, яка знімається одна. Одна буде більш об'ємна, інша буде більш стриманого крою. Є сукні з об'ємними драпіруваннями, і ці драпірування також можна змінювати. Тобто ви можете мати декілька образів на одному весіллі, і це все буде в одній сукні.